Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь: хто хоче за мною йти, нехай відречеться себе і візьме хрест свій, і за мною гряде. Бо якщо хто хоче душу свою спасти, погубить її, а хто погубить свою душу з мене ради Євангелія, той спасе її. Яка бо користь чоловікові, коли і увесь світ здобуде і занапастить душу свою? Або що дасть чоловік взамін за свою душу? Бо якщо хто постидається мене в мої і моїх слів в роді цім, перелюбним і грішним, і Син чоловічий постидається його, коли прийде у славі Отця свого з ангелами святими. І сказав він їм: Амінь глаголю вам, що є деякі з тут стоячих, які не дізнають смерти, поки увидять Царство Боже, що прийшло в силі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава! Отче Володимире, сестри, брати, як приємно у цьому храмі, в такій близькості в неділю, коли є сонце, разом молитися, ділитися цим неймовірним запевненням, яке ми чуємо.
Ці дні, місяці, зрештою ці роки для нас, українців, є позначені жахливою війною. Ми вже забули про ковід, хоча ковід не забув, не забув ще нас. І ці слова про жертву Божу і його заклик іти його слідами, якось, знаєте, і поселяють, вселяють нас надію, і пояснюють нам певні речі, які не можна зрозуміти просто так людською логікою. Не знаю, чи ви слідкували, наприклад, за похороном Да Вінчі, цього героя, який був визначним воїном. Ми бачили його похорон. Я мав нагоду бути на похоронах двох солдатів кілька тижнів тому у Львові. Так само було і, і в літі. Але таких похоронів є тисячі і десятки тисяч. І коли ми дивимося на хрест Господній, а церква нас дуже заохочує вдивлятися в хрест, в розп'яття і те, що, до чого хрест веде як знак, дорожній знак духовного життя, вона нам вказує на ці слова Божого запрошення. А передусім воно вказує нас на, нам на Божу любов. Бог нас кличе, Бог нас запрошує пожертвувати своїм життям, собою, своїм, не абстрактно, не теоретично, не якимсь, знаєте, законами, які є далекі. Передусім він це робить сам, своїм життям, своїм тілом, у близькості. Чий же Вифлеєм, Назарет – це такі собі місцевості, як Ramsey. Це не Єрусалим і Нью-Йорк.
Це як Борщів, як, можливо, районний центр. І Господь своїм воплоченням хоче показати те, що Бог нас безмежно любить. Бо нема, нема кращого способу закомунікувати, ніж зробити, прибути, сісти поруч, працювати разом. І Господь це робив тридцять років. Ми не знаємо, є лише кілька рядків про його дитинство, а потім Євангелії передусім представляють нам його проповідь, його чудесну діяльність, його зцілювання. Але якщо подивитися, властиво Євангеліє – це є довга хресна дорога страсті Господні і Воскресіння з певним вступом. Літургійний рік церкви дуже підкреслює нашу увагу на хрест. У вересні ми маємо праздник Воздвиження Чесного Хреста. І так як найбільші праздники <clears throat> церкви, це свято має довге предпраздненство, суботу і неділю перед Воздвиженням, самий праздник, і потім навіть суботу і неділю після Воздвиження. Кожна п'ятниця акцентує хрест. І тепер посередині Великого посту, в нашій мандрівці до Страсного тижня і до Воскресіння Христового, ми маємо хрестопоклонну неділю. Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святоє Воскресення Твоє слава. Хрест є невід'ємний від Воскресіння. І ця обіцянка така парадоксальна, така в протиріччі з нашою логікою, є властиво нашої надії. Нашої надії в час війни, нашої надії в час таких неймовірних болючих втрат.
Час наших переживань. І остаточно це і наша надія перед нашою власною смертю, якої нікому не оминути. Господь так полюбив людину, що послав свого Сина, що Він віддав за нас своє життя на хресті, з ранами, з терпіннями, приймаючи весь тягар гріха людства. Ні математикою, ні філософією цього не проаргументуєш. Сама історія, самі ці факти є для нас тою, тим наративом, який дає зміст нашому терпінню, який дає нам надію в час, коли може бути розпука. За цей останній рік, за останні роки, коли палає війна в Україні, я десь почав наближатися до якогось розуміння, що переживали конкретно мої батьки. Їм було тринадцять років, коли війна почалася, дев'ятнадцять, коли вона завершилася. За той час було вбито сім мільйонів людей на українській землі. Міста знищені, сім'ї розділені. Почалося тоді біженство п'ять, п'яти років. І батьки були біженцями п'ять років в Європі. Батько, вони як виїжджали, мали вісімнадцять років. Тоді не було тих машин, якими можна було їхати. Поїзди були обмежені. Кожен виходив, втікав як міг. Перше десять кілометрів, потім ще десять. Не знаю, чи, чи це туди, чи сюди. Приїхали вони до цієї гостинної землі в п'ятдесятому році аж.
Познайомилися де? В церкві Святого Юра в Нью-Йорку на сьомій вулиці. І розпочали життя, і давали життя. І наше життя не перекреслене, і життя України не перекреслене. Бог благословить всіх людей, благословить тепер українців. Але у цьому всьому є важливо, щоб ми не прогавили основного уроку, який звучить у сьогоднішніх словах. Щоб ми не змарнували тої жертви, яку приносять десятки тисяч наших братів і також сестер. Вони йдуть за прикладом самого Господа, віддаючи своє життя. Вже цілий рік весь світ заворожено дивиться на те, що відбувається в Україні. А є двадцять воєн в світі. Ця війна, цей захист, ця жертва особлива. Є чітка різниця між добром і злом. І в двадцять першому столітті, коли майже все ми розчленували, деконструювали, коли є твоя опінія, моя думка, коли ми, властиво, є сумнів, чи правда взагалі існує, наші брати і сестри кажуть: о ні, братику, не так швидко. Є добро і є зло. Є правда, є брехня. Я є готовий пожертвувати своє життя. Для нас, християн, ця правда – це не абстракція, це не лише якісь правила, це і сам Господь. Є правда. Це наша істина, це наша зустріч. І Він є тут з нами, у слові, у тілі і крові, які нас кормлять, і у тілі Христовим, якою є церква, яким є церква. Це є велике таїнство, це є переможне таїнство, парадоксально переможне, бо воно не через силу, а через любов. Такий наш Господь.
Такий наш Спаситель. І хрест – це Його знам'я, яке Він пропонує нам. Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святої, святеє Воскресіння Твоє слава. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу!